Чи бувало у вас таке, що ви сідаєте у кав'ярні із думкою: ось зараз буде маленьке свято, а виходить несподівана пригода? У Фінляндії зі мною таке трапляється часто. Тут тварини почуваються у містах не менш впевнено, ніж люди. Зайці неквапно гризуть траву біля зупинки, білки стрибають поміж столиками терас, а найбільш зухвалі сусіди – горобці. Ось ми з чоловіком вирішили відсвяткувати перше вересня. Зайшли у кав'ярню, взяли каву, круасан і тірамісу, мій улюблений десерт. Просте щастя, маленький подарунок собі. Я сіла за столик, чоловік дістав телефон, щоб зробити фото. І саме тоді один горобець, наче справжній мафіозі, нахабно вщипнув шматок мого круасана просто з тарілки. Я навіть кліпнути не встигла. Він відлетів і повернувся. Але не сам. Слідом прилетіло ще двоє. Потім п'ятеро. І ось уже ціла банда. Десяток пар пташиних очей дивляться на нас з таким виразом, ніби кав'ярня належить їм. Я махала руками, намагалася відстояти наші солодощі, але ці пернаті гангстери й бровою не повели. Атмосфера була, як у легкому хорорі. Ми з кавою і тирамісу в оточенні мафії розміром із долоню. Ми все ж таки сміливо допили каву, повільно, під пильними поглядами цієї пташиної мафії. Чесно, я досі не впевнена, хто був головним клієнтом у тій кав'ярні, ми чи вони. Однозначно я відчула себе гостею, бо у Фінляндії навіть горобці знають собі ціну. І, мабуть, ви зараз запитаєте, чому ж я їх не погодувала? Відповідь проста. Тірамісу я не ділюся. А ще надмірна залежність від людини шкодить птахам. Слабкі та хворі можуть загинути, а дикі поступово одомашнитися. Підгодовувати варто лише взимку, коли під снігом важко знайти їжу, бо справжня сила птаха у його свободі. Іноді виклик приходить у формі маленької пташки з великим апетитом. І тоді головне не боротися, а лишатися собою. Зберігати своє місце за столиком, навіть коли навколо десятки очей уважно стежать за кожним твоїм рухом. Мораль проста. Сила не в тому, щоб відганяти, кричати чи доводити, хто головний. Справжня сила у спокої, у здатності залишатися в центрі хаосу і все одно бути собою.
Навіть якщо твоїм найближчим опонентом став маленький горобець із великим апетитом. А ви би витримали каву під пильним поглядом десяти голодних горобців?